Ladies and gentlemen, the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky.
Для мене велика честь представити вам президента України Володимира Зеленського.
Değerli katılımcılar, dikkatinizi ekrana almak isteriz. Ukrayna
Пане президенте Ердоган, пане прем'єр-міністре Рама, дорогі друзі, дякую за вашу увагу до України і хочу звернутися зараз до усієї аудиторії, яку зібрав цей форум, до могутньої аудиторії. Могутньою – це зараз не випадкове слово, це ключове слово. Слово, яке відображає наші з вами можливості України, Туреччини, Чорноморського регіону. Можливості прямо зараз і в перспективі років та десятиліть. Російська війна проти України проявила цінність стабільності в нашому з вами регіоні. Це одна з історичних помилок російського керівника. Своєю божевільною агресією він довів лише те, що безпека України і Чорноморського регіону є критично важливою для глобальної безпеки. А будь-яка агресія в нашій з вами частині світу – це глобальний злочин. Продовольча криза, якою цьогоріч зазнав світ, і яку ми разом з Туреччиною і ООН долаємо, дуже повно ілюструє те, про що я кажу. Не було би жодної гостроти продовольчої кризи, якби російський флот не заблокував наші порти у Чорному морі. Без експорту нашого продовольства глобальний ринок моментально дестабілізується. Це відчули на собі різні країни Африки, Азії. Це знайшло прояв у коливаннях цін на продовольство в інших частинах планети. Але завдяки нашим хоробрим воїнам, які змінюють баланс сил в протистоянні з Росією, і завдяки силі дипломатії вдалося поновити морський експорт з трьох чорноморських портів України. Від липня цього року ми вже експортували більше тринадцяти мільйонів тонн агропродукції до сорока країн світу. Глобальний ринок це відчув. Зрештою, це відобразилось і на соціальній стабільності у відповідних країнах, які споживають наше продовольство. Ось що таке наша з вами могутність. Україна, Туреччина, ООН спільно зупиняють загрозу голоду, про який стільки говорилося. Коли ми разом дбаємо про безпеку нашого регіону, про нормальне життя в нашому регіоні, це дає як наслідок елементи глобальної безпеки. Це дає елементи миру, необхідні усім сумлінним державам.
Нещодавно в Індонезії на саміті джі дев'ятнадцять я представив українську формулу миру. Формулу, яка може покласти край російській агресії і відновити силу міжнародного права для України та усіх інших народів. Продовольча безпека – один з елементів нашої формули миру. І це те, в чому може проявитись на сто відсотків, зокрема, лідерська роль Туреччини. Якщо нам вдасться не тільки підтримувати теперішній рівень аграрного експорту з України та нашу гуманітарну ініціативу Grain from Ukraine, яка допомагає найбіднішим країнам зберегти стабільність, а якщо вдасться відновити повноцінний експорт українського продовольства в тому обсязі, якого потребує весь світ. Зараз понад тринадцять мільйонів тонн агропродукції на експорт, а можемо дати ще десятки мільйонів тонн. Наші порти задіяні в експортній зерновій ініціативі, працюють лише наполовину потужності. І це лише тому, що Росія гальмує реалізацію експорту, тримає судно в очікуванні інспекцій. Станом на сьогодні більше вісімдесяти суден очікують. А це ж не просто щось таке про торгівлю. Це означає, що у сотень тисяч людей на столах менше їжі. Це означає, що сотні тисяч людей переплачують за продовольство. Чому? Лише тому, що одна держава шантажує усіх продовольством. Середній час очікування суден три-п'ять тижнів. Через це щомісячно недоекспортовується два-три мільйони тонн української агропродукції. Чи є в нашому регіоні потенціал, щоб це вирішити? Точно є. А якщо вдасться ліквідувати ще кілька напрямків агресії Росії проти України і гарантувати безпеку нашій Миколаївській області, зокрема портам області, це буде ще один крок до повнішого гарантування глобальної продовольчої безпеки. Чи є в Чорноморському регіоні потенціал і для цього? Теж є. Це може бути крок Туреччини, дипломатичний крок. Пані та панове, те, що нам вдається реалізувати такі ініціативи, як зернова експортна ініціатива і гуманітарна ініціатива «Зерно з України», дає нам формат для реалізації ще й інших подібних ініціатив, інших пунктів української формули миру. Головне – лідерство. Головне не просто знати про свою могутність, не просто проявляти її час від часу, а направляти її потенціал заради миру. Українська формула миру так сформульована, що її пункти дають можливість кожній державі і кожному лідеру обрати той аспект, в якому може спрацювати рішучість. Саме цій держави рішучість і цього лідера.
Я пропоную усім нашим партнерам обрати пункти для себе, щоб вся формула миру була реалізована, щоб крок за кроком, як і з зерновими ініціативами, ми прийшли до необхідної нам архітектури безпеки. Гарантувати радіаційну і ядерну безпеку, гарантувати продовольчу безпеку, гарантувати енергетичну безпеку, зупинити божевільний російський ракетний терор, гарантувати звільнення усіх полонених, повернення усіх депортованих. До речі, Туреччина і президент Ердоган вже суттєво допомогли нам із цим пунктом. Ми вдячні за це. Наступний пункт нашої формули – гарантувати виконання статуту ООН і відновлення територіальної цілісності України, гарантувати виведення російських військ з окупованої землі і тим самим припинити бойові дії, гарантувати справедливість через покарання винних в терорі і компенсацію збитків, гарантувати ефективну протидію екоциду і врятувати Чорноморський регіон від екологічних катастроф, які можуть стати наслідком російської війни. Гарантувати недопущення будь-якої ескалації і довготривалість миру після демонтажу усіх елементів російської агресії. Українська формула миру чітка. Чи виглядає вона нереалістичною? Зовсім ні. Вона виглядає зараз так само, як у травні цього року виглядали ідеї поновити зерновий експорт з наших морських портів. І вже у липні експорт був поновлений завдяки нашій з вами могутності. Хай ця могутність спрацює в усьому іншому, що потрібно для миру. Я дякую Туреччині за підтримку. Дякую вам, пане президенте. Слава Україні!
You done? No?